Це інспектор Фреймут. Перевірка шкіл в Одесі.
Ми приїхали до Одеси, бо сюди нас кликали найбільше. Інші міста закликали стримано, а Одеса вимагала.
Ольга, проверьте, пожалуйста, школу номер сто пять на Пастера семнадцать в Одессе. Приезжайте, пожалуйста, в Одессу в школу сто шесть. Проверьте Одесскую школу пятнадцать. Город Одесса, школа номер восемь. Школа номер вісім, місто Одеса. Їжа кошмарна, страшно їсти таке. Шестая гимназия, город Одесса.
Ну чому стільки галасу? З'ясуємо. За моєю спиною міська рада Одеси. Я і команда, ми не будемо її перевіряти, ми будемо перевіряти, як і ви просили, одеську школу, яку потім скажу. Але чого я сюди припхалася? Бо тут працює пан мер Леонід Геннадійович. Во. Я напередодні до нього записалася на прийом, щоб взяти інтерв'ю. Але ще треті півні не запіли, і до нашої редакторки надійшла смс.
Служба протокола дала отбой уже поздно вечером сегодня. Я не знаю, либо уезжает, либо что-то экстренное на это время.
Я не годен, буде приймати моя заступниця, пані Зінаїда. Нам потрібна підтримка місцевої влади, тому пішли. Доброго ранку. Ой, у вас тут тепленько. І музейно дуже. Мене Оля Фреймут звати, ми до пані Зіни. Дякую.
Второй поверх, триста одинадцятий кабінет.
Охорона всміхається. Чи буде в такому ж гуморі пані Зіна, коли дізнається, чого я від неї хочу? Доброго ранку. О, зашпортились. Доброго ранку. Пані Зіна, мене Оля звати. Зіна, я до вас по справах.
Сідайте, будь ласка.
Міська рада вирішує, або сільська рада вирішує, скільки діткам давати грошей. За законом всі початківці, початкові класи їдять безкоштовно. Як у вас взагалі справа?
Можу прокоментувати. З першого січня в школах ми кормимо на дев'ять гривень вісімдесят копійок.
Боже мій, ох ви тут мажори в цій Одесі.
Так. Так. дев'яносто шість процентів дітей в школах задоволені.
Наскільки задоволені, є можливість поїхати переконатися? Пішли в школу з нами. Зможете поїхати і почати цю революцію. Їхали.
Давайте так, ми зараз вийдемо, зорієнтуємося як, і ви скажете, куди їхати.
Ось бачите, отак от спонтанно пальто беріть, господи, з вещами на виход. <laughs> Забрали віце-мера з кабінета. Сідаємо ми в свою машину, пані Зіна, віце-мерка, сідає в свою машину, вона поняття не має, куди ми їдемо. Будемо їхати один за одним гусятком. Пані Зіна, ми приїхали, це перша школа, школа, яка має найбільшу кількість негативних відгуків. Це Альона, моя подруга, дієтолог. Альона, це пані Зіна, це заступниця мера.
Для школи номер один подвійний шок. Инспектор і заступниця мера. Збіглися всі на чолі з пані директором. Оля, Оля Фреймут.
Знайома? Да.
Як вас звати?
Олена Павлівна.
Олена Павлівна, мені потрібно подивитися вашу кухню.
Прошу.
Простора їдальня, котики, півники, лисичка і журавель. Добрий день, Оля Фреймут.
Доброго дня.
Як звати?
Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна, дуже приємно. Курячий бульйон сірий, це означає, що м'ясо не свіже або довго було замороженим. А що це ганчірки, дівчата? Для чого стільки джинсу? Це що у нас? Фешн-шоу було? Що це за склад? Що це таке? Це що?
Ю- Юля, чому ти тут е, вот это хранишь?
А що це таке? А що це таке, дівчат? Дівчатка, що це?
Що у нас там?
Я його в мусор викину.
А що це?
А плита не робоча. Макс сахара.
Мак з сахаром? Тобто це булочки цим посипаєте, дівчата, разом з ганчірками.
Вот э, це го- готової продукції холодильник. То здесь мы храним этот вот сосиски. Ну,
О, ці сосиски вже зварені.
це, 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 тут і підписано го- го- готова продукція.
Коли ви їх варили? Ні, підписано, підписано. Коли варили сосиски?
Ну, це сьогоднішні сосиски. Це сьогодні чистили, сьогодні, до речі, е, до речі, вони ще не зварені.
Сосиски з молочним – небезпечне сусідство. Огірки квашені.
Ні, це кабачки консервовані.
Кабачки консервовані, не впізнала. Кабачки діти їдять радо? Люблять?
Е, і, е, вони, е, вони смачні. От я можу вам відкрити банку, ви попробуйте.
Ні, просто питають, мені цікаво, люблять, так, дітки?
Так, діти люблять.
А це що за такі поламані?
Це кури відварені по дві по два кусочки на куру.
Це ніби курка каталась на лижах і впала, і все це поламала. Тут і лапки, і крильця. Ого, дивіться, що робиться, дівчата. Ось компот.
Ой, не надо, на,
Ну як не надо, ось воно є.
на цим не треба.
Ну, так заберіть, прикрий.
Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
Почекайте, дівчата, прикривайте компоти вже.
Я сейчас начну просто плакать.
Пані Зіна, ви розумієте, ви не зовсім дбаєте про санітарні норми. Так не можна, дівчата. Отже, урок номер один. Ми прибираємо всі поверхні і накриваємо баняки кришками. Добре? Тому що ж обладнання старе, таргани вони не дрімають, пил падає. Ну, вибачте, я так от навіть зроблю, свого дозволу. Це буряк. Боже, а чого воно таке гниле? Ну це ж діти. Ну, бридко, пра.
Так ми не будемо дітям варити, це викинемо.
Ну як не будете варити? А що ви будете варити, якщо все гниле?
Ну, зі свіжого привезуть, ну.
Ну це все має йти на смітник.
На обідню перерву дається двадцять хвилин, але більшість дітей розмовляють і колупають ложкою в тарілці. Як тебе звати?
Даша.
В якому ти класі, Дашка?
У третьому.
У мене Злата в третьому. Чому ти нічого не з'їла? Вкусний. Кабачок. Тьотя дуже хвалила його, казала, класний кабачок. Кабачки діти їдять радо? Дітки.
Да, діти люблять.
А я один раз пробовала.
Да. А рис? Оцей кабачок не їджений, цей не їджений, цей не їджений, цей не їджений. Кабачки взагалі навіть ніхто не доторкався. То питання, нащо ці кабачки годувати, якщо діти жоден кабачок дитина не з'їла?
Виграли тендер і забули про нас. І везуть те, що вони
Тільки-но згадали про цих годівників, як вони з'явилися. Дуже приємно.
Максим.
Максим, діти не їдять те, що ви їм привозите. Кабачки, вони навіть не всі знають, що це таке. От можете пройтися по тарілках, кабачки взагалі не їдять. Питання, чому ви вирішили, що діти будуть це їсти?
Ну, мы вирішили. Это составляет меню технолог, которое согласовывается с санэпидемстанцией города.
Одесити скаржаться, що не всі гроші доходять до їдалень.
Краще б ви перевірили, хто виграє тендер на постачання продуктів. Підказую, Біт Юг. І по якій ціні вони привозять продукти? М'ясо сто двадцять гривень, сирний продукт сто гривень, цукор тридцять дві гривні і так далі. Втричі дорожче, ніж на базарі навіть.
Якщо вже постачальники їжі тут, тарабаню їм під ноги закупи. Йдеться про дітей.
Таскать тяжело.
Ви знаєте, буду. У мене є на це причина. Мені сказали, що Олімпія Сервіс постачає овочі. Чому ви дітям, ось цим дітям, привозите такі продукти?
А, будьте добры, необходимо уточнить, когда эти овощи были завезены. Возможно, это продукт, который завезен был давно и просто хранился в ненадлежащем.
А ви знаєте, ми інші, це єдині.
Три дня было выходных, нам сказали, что это было три дня назад.
В любом варианте заказывали ваши работники, поэтому...
Это была поставка три дня назад.
Три дня назад, да.
Я, как юрист, должен проверить просто документы, как на это.
Перевіряйте.
И там два таких мешка, понимаете? Два мешка.
Ми, ми не знайшли жодної цибулини свіжої, жодної картоплини, жодного шматка м'яса.
Вы своему ребенку дадите?
Ви совість маєте?
Я маю совесть.
Ви не маєте совість. За законом діти мають їсти м'ясо. Тендерні компанії йдуть на хитрість, замінюють його на сосиски, бо це дешевше і школярі їх люблять.
Дешевые сосиски делаются из субпродуктов. Вот это набор куриных субпродуктов. Это и есть сосиски.
Школа нам не боронить, тому показуємо дітям, як роблять їхні улюблені сосиски. Ось це фарш, курячий фарш. Розумієте? Я вас дуже прошу. Наступного разу, коли ви візьмете чікен-наггетси, хто їсть? Чікен-наггетси – це теж цей фарш.
Отже, дорогі педагоги, дорога Олімпія, яка отримала тендер на годування дітей, всі, хто зараз дивиться нас по телевізору, діти України, я вас дуже прошу, нам потрібно жити. Нам потрібно бути здоровими. Здоров'я – це все для нас. Ваша відповідальність – це найголовніше. Наступного разу, коли ви будете замовляти в сумнівному місці чікен-наггетси, бургери, і коли ви будете їсти сосиски, дешевенькі сосиски, я не кажу про органічні, будь ласка, згадайте ось цей привіт від курочки, добре? Дякую вам. Відбулася інспекція в школі номер один Одеса, і я готова з вами ділитися враженнями. Обслуговування. У вас привітний колектив. Я бачу, що ви крізь серце пропускаєте те, що відбувається в школі. Але вам потрібна допомога, тому що працювати з обладнанням, який одноліток мені, ми не можемо.
Ми ремонтуємо поступово харчоблоки капітально. Це приблизно потрібно чотириста тисяч гривень мінімум.
На одну школу.
Мінімум на одну школу. Субвенція, яку ми отримуємо по галузі освіта, не дає можливості.
Комфорт. Їдальня дуже простора. Є тепла вода, є мило, є рушнички, красиво розмальовані стіни, немає сторонніх запахів, пахне затишком. Тому тут нові меблі, я бачу, нова підлога.
Нові меблі.
Тому комфортно бути у цій їдальні. Ціни. Одеса дає майже десять гривень на дитину. За нашими інспекціями, це наразі найбільша ціна в Україні. Професіонали. Я вважаю, що ви всі професіонали. Скільки років ви в цьому бізнесі?
сорок шість.
сорок шість років! Пані Валя, сорок шість років ви годуєте дітей. Чистота. У вас є проблеми. Ви не переймаєтеся зберіганням продуктів. Масло з м'ясом зберігаєте, а присипка для булочок між лахами та порохами. А все, що вище голови, ви не прибираєте взагалі. Я дуже вас вірю, школа номер один. Поки не сталися зміни в країні, я би дуже хотіла просто вам, щоб у вас в кабінеті це було, але, на жаль, є система, яку треба сунути з місця. Вона не зрушена. Їсти в цій школі не смачно, є порушення. Тому я не раджу їдальню школи номер один в Одесі батькам і дітям України. Але мені було приємно з вами поспілкуватися. Дай нам Бог всім якихось хороших змін. До побачення.